Вправа двісті двадцять дев'ять. Яке число треба підставити замість а, щоб коренем рівняння, читаємо в першому завданні, х плюс а мінус сім дорівнює сорок два було число двадцять два. Що означає, що число є коренем рівняння? Це означає, що якщо замість невідомої величини х ми тут підставимо двадцять два, то у нас в цьому рівнянні ліва частина має дорівнювати правій. Ну, давайте так і запишемо. Тоді підставляємо замість х число двадцять два. Пишемо в дужках двадцять два, потім додати а і відняти сім має дорівнювати сорок два. Ну добре, якщо так, а нам треба знайти, при якому а це буде рівно, то ми будемо розв'язувати це рівняння. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що двадцять два плюс а це дорівнює. Тобто до різниці сорок два треба додати від'ємник або сім. Ну що ж, пишемо тоді, що двадцять два плюс а це дорівнює сорок два плюс сім це сорок дев'ять. Добре. Ну а тепер нам треба знайти невідомий доданок а. Як його знайти? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що а дорівнює сорок дев'ять мінус двадцять два. Ну що ж, пишемо, що а дорівнює. Тепер сорок дев'ять мінус два – це сорок сім, а сорок сім мінус двадцять – це двадцять сім. Отже, записуємо, що а у нас дорівнює двадцять сім. То що ми хочемо сказати? Якщо в наше рівняння ми замість а підставимо двадцять сім, то коренем цього рівняння буде число двадцять два. Що ж, переходимо до другої частини. Отже, яке число треба підставити замість а, щоб коренем рівняння а мінус х плюс чотири дорівнює п'ятнадцять було число три? Якщо ми тут в це рівняння замість х підставимо трійку, то в нього ліва частина має дорівнювати правій. Давайте так і зробимо. Тобто ми пишемо, що в дужках а відняти, ще раз замість х пишемо тройку, додати чотири, і це дорівнює п'ятнадцять. Чудово. Ну, а тепер давайте шукати, як знайти невідомий доданок а мінус три. Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що а мінус три дорівнює від суми або п'ятнадцять, треба відняти відомий доданок або чотири. п'ятнадцять мінус чотири буде одинадцять. Тобто ми пишемо, що а мінус три дорівнює одинадцять.
Ну добре, як знайти тепер а? Можна підстановкою, ну, можна згадати, що це у нас зменшуване від'ємник різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що а дорівнює до різниці одинадцять, треба додати від'ємник або три. І пишемо, що а тоді дорівнює одинадцять плюс три, це буде чотирнадцять. Добре, тобто ми знайшли, що якщо в наше рівняння замість а ми підставимо чотирнадцять, то коренем цього рівняння буде число три. Добре, ну а тепер запишемо відповідь. Пишемо відповідь. В першому а у нас дорівнює двадцять сім, і в другому а у нас дорівнює чотирнадцять. Ну що ж, ще одне завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.